Вітаю, друзі! Сьогодні 28 травня 2025 року і стало відомі агенції Reuters з їхніх власних джерел ті вимоги, які висуватиме Путін західним лідерам у процесі перемовин щодо війни Російської Федерації з Україною. Гарно звучить, правда? Умови західним лідерам Путіна, глави Російської Федерації, щодо війни Російської Федерації в Україні. України, на жаль, в цій схемі фактично немає, і це з вини виборців Зеленського і пізніше, відповідно, з вини Зеленського і компанії. Отже, що вимагатиме Путін за версією Reuters? Мені видається, що ці вимоги виглядають реалістичними, саме тому я і записую це коротке відео. Він вимагатиме від західних лідерів письмову обіцянку про те, що НАТО не буде розширюватися на схід, і Україна, Грузія, Молдова та інші постсовєтські республіки не стануть членами НАТО у майбутньому. Крім цього, Російська Федерація вимагатиме, щоб Україна була нейтральною, і вимагатиме зняття санкцій з Російської Федерації, ймовірно, не всіх, але якихось найбільш чутливих, розв'язання питання заморожених російських активів і захист так званого російськомовного населення, що ще раз підкреслює про те, що російська мова – це зброя Російської Федерації в Україні. І ці вимоги фактично співпадають з тим, що завуальовано озвучив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Він підкреслив, що повернення України до нейтрального позаблокового та неядерного статусу залишається однією з умов для врегулювання конфлікту. З огляду на те, що Сполучені Штати вже оголосили, що Україна не стане членом НАТО, а без згоди Сполучених Штатів це відбутися взагалі не може, інші вимоги виглядають такими тактичними і, швидше за все, як на мене, вимоги, які викотив Путін, вони можуть бути в загальних рисах задоволені і скажімо так, торгівля відбуватиметься щодо деталей цих умов. Я переконаний, що ці умови, які висунув Путін і про які пише Reuters, як я вже сказав, вони стосуються не завершення війни, вони стосуються зупинення бойових дій, тому що, на моє переконання, із теперішнім Зеленським, без його переобрання, Російська Федерація нічого фундаментального підписувати не буде, з огляду на те, що вона обґрунтовано вважає, що немає якихось юридичних гарантій законності перебування Зеленського на своїй посаді, тому що це пересидентство Зеленського, як я вже неодноразово говорив, воно у будь-який спосіб визначений Конституцією та законодавством України не оформлене. І навіть без Конституції законодавства України для будь-якої людини, наділеної здоровим глуздом, очевидно, що коли повноваження того чи іншого виборного керівника завершується, то його пересидентство повинно бути у якийсь спосіб юридично оформлене якимось визначеним компетентним органом. Якщо вже не виборами, то певна якась юридична процедура повинна бути. Постанова Верховної Ради, ухвалена у 2025 році, я вважаю, це питання не вирішує, тому що вона ухвалена постфактум, коли вже факт стався, а відповідне оформлення мало відбутися до витікання конституційних повноважень Зеленського. Тому будемо спостерігати, тому що Лавров теж анонсував, що от буквально на днях буде оголошено про дату другого раунду перемовин. Зеленський запропонував, типу, що він готовий зустрітися з Трампом і Путіним. І, чесно кажучи, мене дуже турбує ці оголошення, тому що от уявіть собі, приїжджає Зеленський, і там присутні на зустрічі Трамп і Путін, два зубри, і наш Зеленський, який тільки, ну, не має ні відповідних ні ділових, ні вольових, ні інтелектуальних якостей. Що він запропонує Путінові на його вимоги в той час, коли Російська Федерація має далі ініціативу на полі бою, вона обстрілює українські міста, вона розвиває шахедне виробництво. Що він може запропонувати в якості контраргумента Путіну, а тим більше, якщо, наприклад, Трамп у тих чи інших позиціях Путіна погодиться із вимогами Російської Федерації. Тобто, фактично, своєю готовністю їхати особисто на перемовини Зеленський зафіксував те, що він готовий на все, тому що він думає, що це, ну, жодної концепції, жодної стратегії на перемовини в нього немає, сильної позиції в Україні зараз немає. Тому ця бравада Зеленського, вона тільки напружує і викликає острах, а не радість від його сміливості, потужності, незламності і такої і боневтіковості. Але ми вже в тій ситуації, в якій ми є, ми це вже змінити не можемо, вона має власну логіку. На жаль, цього не розуміє Зеленський і ті люди, які його досі підтримують. Слава Україні!